Всім доброго здоров'я! Тут наша остання інвестиція бігає, стрибає, росте. Скоро буду в случку йти, ще якийсь місяць. От вони тут всі красавчики. Хтось буде на забой, а когось будемо спарювати. Два здохло кролика, бо запізно трохи їх вакцинував. Зробили ми їм ще додаткову пропойку. Воно це більше наш самець. Але відео сьогодні не про те. Оскільки я шукаю завжди, як можна заробляти, тому я хочу попробувати ще себе в інвестиціях. А іменно це будуть інвестиції фінансові, а, а саме криптовалюта. Подивившись, наслухавшись, я вирішив все ж таки закинути пару доларів і проінвестувати. А інвестувати я буду в копі трейдинг. Тому заходжу на біржу, реєстру... заходжу на біржу, вибираю копі трейдинг. Знайшов я для себе вже майстер трейдингу, за яким я, якого я буду копіювати. Тобто програма сама буде відкривати його угоди і закривати. Буде заробляти він, буду заробляти я. Його нік трейдинг тут. Ну, зараз вам е, покажу. Закинув я йому п'ятдесят доларів. І надіємося, він мені заробить. Багато розказувати, що це таке, як його їсти, не буду, бо не знаю, сам пробую. Тому, бачите, от трейдер тут. За сім днів він заробив там тридцять п'ять відсотків. За місяць в нього виходить п'ятдесят відсотків. От, закинув я йому п'ятдесят доларів. І подивимось, що це таке і з чим його їсти. Навіть якщо він буде заробляти там в місяць п'ятдесят-сорок відсотків, ну, це буде плюс двадцять-двадцять п'ять доларів. Непогано, не роблячи нічого, просто чекаючи і переглядаючи баланс. Все, я йому закинув п'ятдесят доларів і жду, що з того вийде. Але знову ж таки, треба розуміти, що можна втратити. Тому я закину туди ту суму, якої мені не шкода. Якщо він навіть і втратить, ну не зароблю, ну все, значить не вгадав, не попав, не повезло і тому подібне. А якщо заробить, тому що є люди, які заробляють, а є люди, які втрачають. Я буду надіятися, що був в тому числі, які заробляють. Тому скільки я зароблю на цьому, покаже тільки час. Тому кожного тижня я буду вам скидати результати по торгівлі даного майстер-трейдингу. Кому цікаво, ставте лайк, а на цьому слові бувайте здорові. Під відео залишу всі посилання. Всього найкращого.